Важкі бої на Бахмутському напрямку не вщухають. Росіяни намагаються постійно контратакувати і повернути втрачені восени позиції. Найбільш напружена ситуація зараз в районі села Кліщіївка. Запеклі сутички там йдуть буквально за кожен метр української землі. Тут справжнє пекло, кажуть бійці. Під вогнем та між ворожими штурмами вивозять поранених та загиблих спеціальні евакуаційні групи. Один день поряд із ними провів наш Станіслав Кухарчук. Під час зйомок він сам опинився під обстрілом. Втім, йому пощастило зняти ексклюзивний матеріал. Подивіться.
Ось так, долаючи багнюки та численні вирви, екіпаж машини Ахіллеса їде в бік Кліщіївки. Туди терміново потрібно підвести боєкомплект артилеристам та мінометникам дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Росіяни вогнем дістають до цієї дороги, тому на точках вивантаження бійці довго не затримуються.
Погнали, погнали, все.
Чим ближче до Кліщіївки, тим небезпечнішою стає дорога. Там, де не дістають артилерію, росіяни працюють еф пі ві-дронами. Вивантаження на позиціях мінометників теж максимально швидке. Назад в тил хлопцям ще й потрібно відвести важко пораненого. Двоє його побратимів загинули, а він подавав ознаки життя, яке ще є шанс врятувати.
Перекидай. І ноги як ти сюди розкручу. Ну, з Богом. Машину, бігом, бігом.
Та, на жаль, довести бійця живим Ахіллесу не вдалось. Важкої дороги воїн не витримав. Посадки навколо Кліщіївки – суцільне пекло. Звуки вибухів та пострілів не змовкають ні на секунду. Та найбільшу небезпеку чаять у собі ворожі дрони. Їх у небі безліч.
Тут уже діло в тому, що не поймеш, то що тут і наші, і ворожі дрони літають. Тут чітко розумієш, коли орлан е, літає, у нього такий звук, як скутер без глушника, то, то тоді зразу передаємо і ховаємося в нору.
Росіяни, як і наші хлопці, бачать всі пересування. На маленькі групи людей ворог майже не реагує. Пріоритетна ціль – автомобілі та техніка. Група Дмитра повертається зі спостережних постів. Хлопці на собі переносили боєкомплект та їжу. Так безпечніше, аніж машиною.
Ми проводники, їсти пацанам на позиції носимо. Виводимо, заводимо таке, водичка, П К.
Заводимо.
Отаке от.
По таким дорогам.
Оце ж такі дороги, це бо трохи мороз, трохи легше, блін.
Зараз болото.
Та це ж отаке.
Так само на своїх двох хлопці виносять поранених і загиблих. Евакуаційна машина на передову під'їхати просто не може.
За двохсотими.
Роман хоч і командир мінометного розрахунку, але залишити своїх на поталу щурам та лисицям не може. Двічі його розрахунок намагається вийти і забрати загиблих, та росіяни не дають цього зробити.
Воно розрив. Друга спроба сходити за нашими загиблими. Ось знову невдача, тому що ну, просунутись неможливо, хлопці відходять.
Катуйтесь назад. В укриття! Ось ще один. Там було два приходи. Один сюди в якусь сторону, один біля мене в полі. А же ж кричу, кричу. А вже всі повитріщалися.
Третю спробу забрати загиблих обриває команда до бою. Росіяни знов пішли на штурм наших позицій, і піхоті дев'яносто третьої бригади потрібна вогнева підтримка.
Увага! Постріл!
Ром, по піхоті стріляєте?
Так. Зараз по піхоті. Знову якась маленька група зайшла, походу штурмувати наші позиції. Увага! Постріл!
Відпрацювавши, хлопці одразу ховаються в бліндаж. Росіяни могли засікти, звідки працює міномет, і тоді втрат не уникнути. У невеличкій ямі з міцним перекриттям ми відсиджуємось під шурхіт мишей і звуки близьких вибухів. З гризунами на передовій справжня проблема.
Бігають?
Да, да, да.
Да,
Та це ще таке маленьке.
Вночі пацюки бігають друг за другою.
Нам командир скидував фотографію такого зріст, як автомат, поняв, здоровенного. Я не знаю, де вони його застрелили, але такий може з бліндажа за ногу витягнути.
Щурам та мишам є що їсти. Посадки під Кліщіївкою буквально завалені рештками російських солдатів. Влітку та восени їх вибивали звідси збройні сили, аби оточити окупований Бахмут. Тепер в колишніх російських окопах тримати оборону доводиться нашим хлопцям. Ворог перейшов до контратак.
Отак, да. Піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо.
Братику, тримайся.
Отак нормально буде? Терпимо?
Ось так, підбадьорюючи, група евакуації виносить на своїх руках цього важко пораненого з нульових позицій. А це кількакілометровий шлях під обстрілами і по суцільному бездоріжжю. Коли до санітарної машини залишається менше кілометра, нашу групу помічають, і тоді починається справжнє вогневе пекло.
Присядьте поки що, брати! За дві секунди я хватаю! Мотилигу! Заховайтесь, бо ще ще буде прильот.
Чотирьох, чотирьох. Пораненого треба завантажити якнайшвидше, адже, побачивши гусеничну техніку, росіяни ще більше скаженіють. В такі моменти секунди перетворюються в години. Коли поранений вже всередині броні і тягач рушає, всі зітхають з полегшенням. Але зарано.
Зараз буде оце пів пакет, пакет грата ложить.
Лежи, лежи, лежи. Цілий? Фізично, так.
Евакуаційному тягачу вдалося вискочити в безпечну зону. Лише дивом усі залишились неушкоджені. Щоправда, аби вийти з позиції, нам довелось чекати у вирві до настання темряви. Ніч на передовій ховає переміщення, а значить, є шанс вирватись. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.